А в Оршанці влаштували стрільби з табельної зброї. На полігоні тамтешнього навчального центру стартував чемпіонат серед кращих стрілків-прикордонників. Змагання присвятили пам'яті генерала-майора Ігоря Момота.
Стрільба лежачи, з коліна та стоячи. Прикордонники сьогодні демонструють свої вміння з автоматом Калашнікова. Влучити у мішень мають зі 100-метрівки. З'їхались на Оршанецький полігон прикордонники звідусіль. Юрій з Житомирщини. Калаша, говорить, тримає не вперше. То жодних сумнівів, результат буде непоганим.
13 років вислуги, 13 років стріляю.
Володимир має вислугу ще більшу, та результати, каже, не завжди радують.
Перших пробних я був розчарований. Три, тому що один зірвав, дві десятки і одну сімерку попав. А зачетний зараз подивимося, що принесуть, ще не знаю.
Усього тут змагаються 24 команди, а це більше сотні прикордонників різних загонів. Серед учасників чемпіонату і досвідчений генерал, і навіть ця тендітна дівчина. Щоправда, коментувати будь-що на камеру соромиться. Загалом змагання триватимуть 2 дні. Попереду ще дуельні стрільби і вже опісля визначення фаворитів. Ці військово-спортивні змагання ще й вибіркові міжвідомчі, пояснює їхній суддя. Тож учасники, каже, викладаються на повну.
Мы отбираем сборную команду уже сильнейших стрелков, которые будут представлять нашу службу.
Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА. Новини.